Що, якби я сказав вам, що дев'ятирічна дівчинка, яка ніколи не бачила світла, малює карти України з точними датами звільнення кожної області, що її рука рухається сама, ніби хтось невидимий веде олівець, що все, намальоване нею за останні три роки, збулося до найменших деталей? Друзі, це не казка і не вигадка. Це історія, яка змінила моє життя назавжди. Історія, після якої я більше не можу мовчати. Бо те, що побачив і почув у маленькому селі на Полтавщині, дає надію, якої так не вистачає кожному з нас. Мене звати Тарас, мені тридцять два роки, я з Полтави. До війни працював менеджером у будівельній компанії, жив звичайним життям, планував майбутнє з дружиною Олесею. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. А через рік, у березні дві тисячі двадцять третього, Олеся загинула під час ракетного удару по Полтаві. Просто пішла в магазин і не повернулася. Після того я не міг сидіти на місці. Звільнився з роботи, купив старенький бус і став волонтером. Три роки вже вожу гуманітарну допомогу по селах Полтавщини, Харківщини, іноді далі. Бачив багато горя, багато сліз, багато зруйнованих доль. Але бачив і дива, маленькі, непомітні, про які не пишуть у новинах. Я завжди вважав себе раціоналістом, не вірив у пророцтва, передбачення, містику, думав, люди вигадують це, щоб якось пережити біль, поки не настав жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Того дня мені зателефонувала Галина Петрівна, фельдшерка з районної лікарні. Ми познайомилися рік тому, коли я привозив ліки в один із її пунктів. «Тарасе», – сказала вона якимось дивним голосом, – «у мене до тебе прохання. Треба завести ліки в одне село, Великі Будища. Там жінка з дитиною, дівчинка хвора, потребує спеціальних крапель для очей». «Без проблем», – відповів я. «Завтра заскочу». Галина Петрівна помовчала, а потім додала. «І ще одне. Ти... Ти маєш побачити цю дівчинку. Вона особлива. Малює речі, які потім збуваються. Я знаю, ти не віриш у таке, але просто подивись». Я хотів сказати щось скептичне, але стримався. Галина Петрівна Рустомс – розумна жінка, лікар з тридцятирічним стажем. Якщо вона каже подивитися, значить є на що. Наступного ранку я виїхав. Кінець жовтня, небо сіре, низьке, ніби хтось накрив землю важкою ковдрою. Дорога вела через поля, де ще місяць тому стояли соняшники, а тепер лише чорні обрізані стебла стирчали з землі, як пам'ятники літу, що минуло. Повітря пахло димом, десь далеко горіло, може, поля після збору, може, щось інше. У цих краях уже звикли до запаху диму. Село Великі Будища лежало в низині, біля річки Псел. Колись тут жило кілька сотень людей. Була школа, клуб, магазин.
Зараз більшість хат стояли порожні, з заколоченими вікнами. Молодь виїхала ще до війни, а після двадцять другого року подалися й ті, хто залишався. Але одна хата на самому краю села виглядала живою. Дим ішов із труби, городець біля паркану був доглянутий, на ганку сидів рудий кіт і дивився на мене з тією зневагою, яку вміють лише коти. Я зупинив бус, вийшов, постукав у хвіртку. Двері хати відчинилися, і на порозі з'явилася жінка. Молода, років тридцяти, худорлява, з темним волоссям, зібраним у хвіст. Обличчя втомлене, але очі живі, уважні. «Ви від Галини Петрівни?» – запитала вона. «Так, Тарас, привіз ліки». Вона кивнула, відчинила хвіртку. «Заходьте, я Оксана». Ми зайшли в хату. Всередині було чисто, затишно, пахло травами і свіжоспеченим хлібом. Стара піч у кутку, дерев'яний стіл, лавки. На стінах вишиті рушники, ікони, фотографії. Одна фотографія привернула мою увагу. Молодий чоловік у військовій формі, усміхнений, із нашивкою Зе Се У на плечі. Я зрозумів усе без слів. «Мій чоловік», – тихо сказала Оксана, перехопивши мій погляд. «Сергій загинув під Бахмутом у травні дві тисячі двадцять третього. «Співчуваю», – сказав я, і хотів додати, що розумію, що сам втратив, але не встиг. «Мама, хтось прийшов?» Голос був дитячий, дзвінкий. Я обернувся. У дверях кімнати стояла дівчинка, худенька, невисока, темне волосся до плечей. На ній була проста сукня в квіточки і теплі шкарпетки, але очі. Її очі були молочно-білі, незрячі. Вона не дивилася на мене, вона дивилася крізь мене. «Так, донечко», – відповіла Оксана. «Це пан Тарас, він привіз ліки». Дівчинка повільно підійшла ближче, зупинилася за метр від мене, повернула голову точно в мій бік, так точно, ніби бачила. «Ви привезли не тільки ліки», – сказала вона тихо. «Ви привезли питання, багато питань. Вони сидять у вас ось тут». Вона показала на груди, на серце. Я остовпів, не знав, що відповісти. «Даринко», – м'яко сказала Оксана, – «не лякай гостя». Але дівчинка ніби не чула. Вона простягнула руку і торкнулася моєї долоні. Її пальці були тонкі, холодні, але дотик впевнений. «Я не бачу вас», – сказала вона, – «але бачу ваше світло. Воно жовте, тепле і сумне, дуже сумне». Мене пробрав холод. Звідки вона може знати? «Жінка стоїть за вашим плечем», – продовжила Даринка. «Молода, красива, світле волосся. Вона каже...» Дівчинка замовкла, прислухаючись до чогось, чого я не міг чути. Вона каже: «Не вини себе, ти не міг її врятувати, але ти можеш врятувати інших». Я відступив на крок. Серце билося так, що здавалося, ось-ось вискочить із грудей. Олеся. Вона говорила про Олесю, про мою дружину, яка загинула, про яку ніхто в цьому селі не міг знати. «Звідки?» – прохрипів я. Даринка усміхнулася м'яко, по-дорослому.
Я не знаю звідки, просто бачу. Бабуся каже, що це дар, що він даний мені не просто так. Яка бабуся? Запитав я, намагаючись відновити контроль над собою. Бабуся Віра, вона померла до мого народження, але приходить до мене щоночі, розповідає, показує і водить мою руку, коли я малюю. Оксана підійшла, поклала руку дочці на плече. Сідайте, пане Тарасе, я зроблю чай і розкажу вам усе спочатку. Ми сіли за стіл, Оксана налила трав'яного чаю, поставила тарілку з домашнім печивом. Даринка сіла навпроти мене, перед нею лежали чистий аркуш паперу і кольорові олівці. Даринка народилася сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року, почала Оксана. Той день був особливий. Уранці пройшла злива, а потім вийшло сонце, і над селом з'явилася подвійна райдуга. Люди виходили з хат, фотографували, казали «гарний знак». Вона зробила ковток чаю. Але коли Даринка народилася, лікарі одразу зрозуміли – щось не так. Очі, вони були білі, незрячі. Вроджена сліпота, причину так і не знайшли. Казали «буває, генетика». А бабуся? – запитав я. Моя мама, Віра Степанівна. Вона померла за місяць до народження Даринки. Раптово, серце зупинилося уві сні. Вони ніколи не зустрілися. Але... Оксана замовкла, подивилася на дочку. Але я її знаю, сказала Даринка спокійно. Знаю, як вона виглядає, як пахне, який у неї голос. Вона приходить до мене щоночі, відколи я себе пам'ятаю. Спочатку я думала, дитяча фантазія, продовжила Оксана. Але потім Даринка почала розповідати речі, яких не могла знати, де бабуся ховала гроші в старій хаті, як вона називала мене в дитинстві, історії з її молодості, про які я сама забула. Даринка взяла олівець, почала машинально малювати кола на папері. Бабуся каже, що мої очі закриті для цього світу, щоб бачити інший, той, де минуле, теперішнє і майбутнє – одне ціле. А малюнки? – запитав я. Коли почалися малюнки? Оксана важко зітхнула. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді Даринці було п'ять з половиною років. Вона прокинулася о четвертій ранку, прибігла до мене, трясла за руку. «Мамо, мамо, мені треба малювати». Бабуся каже, треба зараз. Я не розуміла, що відбувається, дала їй папір олівці, думала, погратися хоче. Але вона сіла, заплющила очі, і її рука почала рухатися. Сама. Швидко, впевнено, ніби хтось інший тримав олівець. І що вона намалювала? Оксана встала, підійшла до шафи, витягла товсту папку. Ось, тут усі її малюнки з того дня. Я зберігаю кожен. Вона поклала папку на стіл, відкрила. Перший аркуш. Дитячий малюнок, але контури чіткі, впевнені. Карта України. Чорні плями на сході та півночі, стрілки, що показують напрямки руху. І дата внизу написана кривими дитячими літерами. двадцять четверте лютого. Вона намалювала це о п'ятій ранку, сказала Оксана.
А о шостій почалися вибухи в Києві. Війна. Я перегортав малюнки, один за одним, кожен – карта або схема, кожен із датою. Березень дві тисячі двадцять другого. Київ, оточений чорним кільцем. Але всередині жовте світло і слово «квітень». У квітні російські війська відступили від Києва. Серпень дві тисячі двадцять другого. Херсонська область. Місто позначене золотим кольором. Напис «Листопад». Травень дві тисячі двадцять четвертого. Територія за північно-східним кордоном України. Українські символи на чужій землі. Напис «Серпень, Курщина». Операція на Курщині почалася в серпні дві тисячі двадцять четвертого. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Конкретна точка на Запорізькому напрямку. І справді, три тижні тому там був прорив наших військ. «Скільки з цих малюнків збулося?» – запитав я, гортаючи далі. «Усі», – тихо відповіла Оксана. «Кожен, без винятку. Тому я і просила Галину Петрівну знайти когось, хто подивиться, бо є малюнки про майбутнє, про те, що ще не сталося, і люди мають знати». Я подивився на Даринку. Вона сиділа тихо, її рука все ще рухала олівцем по паперу, повільно, ніби в напівсні. «Даринко», – сказав я, – «ти можеш показати мені, що буде далі, що ти бачиш про майбутнє України?» Дівчинка підняла голову, її незрячі очі ніби дивилися прямо в мої. Бабуся каже, він готовий, він понесе далі. Вона відклала папір, на якому малювала, взяла чистий великий аркуш, розгладила його долонями, потім узяла олівці – синій, жовтий, чорний, золотий. «Я покажу», – сказала вона. «Але ви маєте дивитися мовчки. Коли малюю, мене не можна чіпати». Я кивнув, потім згадав, що вона не бачить. «Добре, обіцяю». Даринка заплющила очі. Хоча яка різниця, вона й так не бачила, але щось змінилося в її обличчі. Воно стало спокійним, відстороненим. Ніби вона пішла кудись далеко, а тіло залишилося тут. І тоді її рука почала рухатися. Це було неймовірно. Сліпа дівчинка малювала карту України з такою точністю, ніби бачила її перед собою. Контури кордонів, обриси областей, позначки міст. Рука рухалася швидко, впевнено, без жодного вагання. Спочатку вона взяла чорний олівець, зафарбувала східні області – Донецьку, Луганську, частину Запорізької та Херсонської, Крим, лінію фронту. Потім відклала чорний, взяла синій, почала малювати стрілки, багато стрілок, що йшли з заходу на схід, з півночі на південь, і почала писати дати, словами кривим дитячим почерком. Січень дві тисячі двадцять шостого, писала вона біля південної частини фронту. Земля замерзне, залізо стане мертвим. Лютий березень з'явилося біля Маріуполя. Повернення. дванадцятого квітня, великими літерами посередині карти. Великдень, дзвони. Трійця тридцять першого травня, на сході. Небо відкриється. Серпень біля Криму. Вода забирає міст.
Рука зупинилася. Даринка сиділа нерухомо ще кілька секунд, потім ніби прокинулася, заморгала, хоча це був лише рефлекс. «Готово», – сказала вона тихо. «Ось що бабуся показує». Я дивився на карту, серце калатало в грудях. «Розкажи мені», – попросив я. Що означає кожен запис? Даринка торкнулася паперу пальцями, ніби читаючи власний малюнок. Січень дві тисячі двадцять шостого року буде дуже холодним, такі морози, яких не було давно, і їхня техніка зупиниться, не від поломок, від чогось іншого. Бабуся каже, земля сама їх не пустить, вони виходитимуть із танків, із машин, і здаватимуться тисячами. У лютому почнеться великий рух на півдні, наші воїни підуть уперед. І до Великодня, до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року Маріуполь знову буде нашим. Місто, яке стало символом болю, стане символом перемоги. Даринка замовкла, прислухаючись до чогось. На Великдень станеться щось особливе. По всій Україні одночасно задзвонять церковні дзвони, самі, без дзвонарів. Навіть у тих храмах, що зруйновані, де залишилися тільки стіни, буде чути дзвін. Це буде знак. А трійця? Запитав я. тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Небо відкриється. Я не знаю, як пояснити. Бабуся показує, ніби завіса падає, і люди бачать те, чого раніше не бачили. Хтось бачитиме ангелів, хтось своїх загиблих рідних, хтось просто світло. Це триватиме кілька хвилин, і після того ворог почне відступати скрізь. Не тому, що ми переможемо в боях, тому що вони злякаються. А Крим? Що означає «вода забирає міст»? Даринка нахмурилася. Серпень дві тисячі двадцять шостого року. Я бачу Керченський міст. Він тріщить. Не від ракет, не від вибухів. Він просто втомився. Бабуся каже, те, що збудовано на злі, не може стояти вічно. Вода піднімається, хвилі б'ють по опорах. І одного дня міст падає. Сам. А повне звільнення – коли? Дівчинка взяла золотий олівець, провела лінію по всій території України, включаючи Крим. дві тисячі двадцять сьомий рік. День Незалежності, двадцять четвертого серпня. Я бачу величезний натовп людей у Севастополі. Українські прапори скрізь. Люди плачуть, сміються, обіймаються. І море. Море приносить на берег щось. Я не можу розгледіти, але це важливе. Щось, що довго чекало на дні. Я сидів мовчки, намагаючись осягнути почуте. Потім запитав, а що буде з ворогом? Що ти бачиш про Росію? Обличчя Даринки стало серйозним. Бабуся не любить, коли я дивлюся туди. Каже, там темрява, яка може затягнути, але дещо я бачу. Вона помовчала. Їхня країна хвора, не тілом, душею. Вони так довго жили в брехні, що забули, як виглядає правда. І коли правда почне пробиватися, вони не витримають. Будуть звинувачувати одне одного, сваритися, битися між собою.
У дві тисячі двадцять шостому році їхня влада почне розпадатися. Не від наших ударів, від власної гнилі. Люди там вийдуть на вулиці, не з протестами, з розпачем. І ті, хто їх посилав вбивати нас, будуть тікати. Хто встигне і за кордон, хто не встигне. Даринка не договорила, але я зрозумів. А справедливість? Запитав я. Ті, хто вбивав, катував, гвалтував, вони відповідатимуть? Дівчинка кивнула твердо. Бабуся показала мені довгі ряди людей. Вони стоять перед суддями, кожен, без винятку, командири, солдати, ті, хто віддавав накази, і ті, хто виконував. Справедливість прийде. Не помста, справедливість. Кожен злочин буде названий, кожна жертва буде згадана. Бабуся каже, це важливо. Не для помсти, для правди. Бо тільки коли правда сказана вголос, рани можуть загоюватися. А поки злочин не названий, він триває. Я згадав про свою Олесю, про ракету, яка вбила її і ще дванадцятьох людей того березневого дня. Про те, як я мріяв, щоб той, хто натиснув кнопку, відповів за це. «Тарасе», – раптом сказала Даринка, ніби прочитавши мої думки. «Ваша дружина каже, не живіть злістю. Злість з'їдає зсередини. Живіть заради тих, кого ще можна врятувати. Заради дітей, які ще народяться у вільній країні». Я відчув, як очі защипало від сліз. Відвернувся, щоб Оксана не бачила. «Вона пишається вами», – продовжила Даринка. «Тим, що ви робите, тими ліками, які возите, тими людьми, яким допомагаєте». Вона каже, кожен врятований життя має значення. Кожен. Ми просиділи ще годину. Даринка малювала інші картинки. Не карти, а образи. Люди, що повертаються додому. Діти, що граються на відбудованих майданчиках, поля соняшників під мирним небом. дві тисячі двадцять восьмий рік, коментувала вона. Україна буде іншою, не тією, що була до війни, сильнішою, мудрішою. До нас приїжджатимуть з усього світу не допомагати, а вчитися. Вчитися, як можна пройти через таке пекло і не втратити себе. Оксана тихо плакала, дивлячись на дочку. Я розумів її, бачити, як твоя дитина несе такий тягар. Знати, що вона бачить те, чого не повинна бачити жодна дитина. «Даринко?» – запитав я. «А тобі не страшно бачити все це?» Дівчинка похитала головою. Спочатку було, коли тільки почалася війна, я бачила страшні речі – вогонь, кров, біль. Плакала, не могла спати. Але бабуся навчила мене дивитися далі. За темрявою завжди є світло, треба тільки дочекатися. І я бачу це світло, воно вже близько, ще трохи, і всі побачать. Коли я збирався їхати, Даринка підійшла до мене. У руках вона тримала один із своїх малюнків. «Це для вас», – сказала вона.
Повісьте вдома, коли буде важко, коли захочеться здатися, дивіться на нього. Я взяв аркуш. Карта України, вся залита золотим світлом. Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Крим сяяв особливо яскраво. І внизу напис дві тисячі двадцять сьомий. Ми вдома. Дякую, Даринко, сказав я, ковтаючи клубок у горлі. Дівчинка простягнула руку, торкнулася моєї. Бабуся каже, ви понесете це далі, розкажете людям, тим, хто втратив надію, тим, хто втомився чекати. Вони мають знати, кінець близько, перемога близько. Я вийшов на ганок. Оксана провела мене до хвіртки. І тоді я побачив, над селом, над сірим осіннім небом пробивалося сонце, і в його променях з'явилася райдуга, подвійна, яскрава, чітка, неймовірна для кінця жовтня. Оксана зойкнула, притиснула руки до грудей. Боже, за три роки війни перша райдуга над нашим селом, перша... Даринка вийшла на ганок. Її незрячі очі були спрямовані вгору, до неба, яке вона не могла бачити, але на обличчі сяє усмішка. Бабуся каже, це знак, промовила вона тихо. Знак, що ви почули правильно, що понесете її далі, що все буде добре, ви тільки вірте. Я сів у машину, але ще довго не міг рушити. Сидів і дивився на райдугу, яка повільно танула в небі, на маленьку фігурку дівчинки на ганку, на її матір, яка обіймала її за плечі. Дорогою назад я думав про все почуте. Раціональна частина мене досі намагалася знайти пояснення. Може, дівчинка чула новини по радіо, може, дорослі обговорювали при ній, може, це все збіги. Але серце казало інше. Занадто багато деталей, занадто точні дати, занадто глибокий погляд незрячих очей. Коли я приїхав додому, першим ділом повісив малюнок Даринки над робочим столом. Золота Україна, дві тисячі двадцять сьомий рік. Ми вдома. Тепер щоранку, перед тим, як виїхати в черговий рейс із гуманітаркою, я дивлюся на нього і згадую слова сліпої дівчинки з Полтавщини. За темрявою завжди є світло, треба тільки дочекатися. Минуло три тижні після моєї поїздки в Великі Будища. І знаєте що? Один із малюнків Даринки, датований груднем, уже почав збуватися. Конкретна подія, конкретне місце. Я не буду називати деталей, ви самі побачите в новинах. Друзі, я не прошу вас вірити сліпо, я сам був скептиком. Я сам шукав раціональні пояснення. Але коли бачиш на власні очі, як малюнки незрячої дитини стають реальністю, починаєш думати інакше. Можливо, є речі, які наука ще не може пояснити. Можливо, є люди, які бачать більше, ніж ми. Можливо, у найтемніші часи небо посилає нам знаки. Треба тільки вміти їх бачити. Даринка побачила дві тисячі двадцять шостий рік, рік великих змін.
Рік, коли почнеться повернення наших земель. Рік, коли ворог побіжить не від наших ракет, а від власного страху. І вона побачила дві тисячі двадцять сьомий рік, рік повної перемоги, День незалежності у вільному Криму, прапори над Севастополем, мільйони людей, які нарешті зможуть сказати «Ми вдома». Якщо ви втратили надію, згадайте про дівчинку з Полтавщини, яка не бачить світла, але бачить наше майбутнє. І це майбутнє світле. Підпишіться на канал. Я буду повертатися після кожної події, передбаченої Даринкою. Ми разом простежимо, як її малюнки стають реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втомився чекати. Хай знають, чекати залишилося недовго. Світло вже близько. А якщо ви зараз на фронті, якщо ви бороните нашу землю, знайте, ваша боротьба не даремна. Ви будуєте те майбутнє, яке бачить маленька Даринка. Кожен ваш день наближає перемогу. До зустрічі у вільній Україні. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава! дві тисячі двадцять сьомий рік. Ми будемо вдома. Я бачив це в очах дівчинки, яка не бачить нічого і бачить усе.